Друзі, всім привіт! Дождався, що закінчиться дощ. І приїхав в сільпо, як я планував. Хочу глянути якісь сосиски, може, є по акціях на прошлій неділі на вечерю. І ще попросили наглядніше, більш, як більше зняти бухлішка. Я завжди її дуже мало знімаю, так, чуть-чуть заходжу іноді. Так, щоб більше відео буде алкогольне. вісімнадцять плюс, так що кому ще не виповнилося, можете мить ноги лягати спати.
Обходить, обходить, я посчитаю.
Так що глянемо Бухляндію зараз більш насичено. Мам. А ось зараз і акції. Смотрю, що це. Тільки в суботу. Закусь і бухлішка п'ятсот сорок дев'ять. Це що у нас? Це у нас віскарь, походу. Тільки у суботу віскарь по акції і закуска до нього якась консерва. Ось можна запивачку взяти по акції. Це, коротше, типа, чор... все піарять, типа, Чорна п'ятниця. Началась, то по чого п'ятниця цілу неділю йде чорна, або три дня в деяких моментах. Непонятно. Не знаю, брать мені корзину. Колись я проходив з корзиною пустою весь час. Давайте он бухлішко пройдемося бігом по вінішку. А ви там зрівнюйте в своїх країнах, в своїх містах. Якби ще уточнили до сорока градусів бухло акцент зробити, или після сорока градусів. Коротше, низ не буду знімати, бо зараз я вам близько ціни. Дивіться акційні. А потім відійду. Так, що тут по, вон, по сімдесят дев'ять Вардіані. Чи це не Вардіані? Коротше, вінішка є і дешеві, за соточку. Тамада.
Ну, я думаю, я не шарю в винах. Я думаю, настоящі вина з винограду. Тобто настоящі вина, вони дорогі. З винограду, а не з порошка. А дешманські, то, мабуть, як по сто гривень. Чи ось по сто сорок дев'ять, по сто п'ятдесят. Такі, походу, з этого, з порошка. Правильно чи неправильно, бо я не шарю. Фу, капелюха зняти надо. Капелюха натягну на вуха. Також щось по двісті шістдесят дев'ять, триста сімдесят дев'ять. Так, ось якісь віна. Вінна, віна. Так, а що у нас по на годиннику? тринадцять нуль шість. Блін, надо камеру туди-сюди дергати. Не хочеться в руках тягати. Ой. Так, а де подороже? А он наверху. Наверное, чотириста сімдесят дев'ять чи ні? Оце подороже, да? Бухло. Вінцо. Короче, тут буде в відосі і любителям вин, і любителям пива, і любителям горілки. Так що ставте, якщо що, отак на паузу, бо тут нереально. Блін, я на полусогнутих. Ну, жарко. Ось сімдесят. А, це з тої сторони. Що вони понаставляли з двох сторон? О, щось розгрібли по сто сорок дев'ять гривень. Бачите? Чи ось воно. Ух ти, яка красива бутилка. Порто. Португалія, якщо не брешуть. Бачите, Португалія стоїть триста п'ятдесят гривень. А ось без акцій Португалія, щось непонятно, триста дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ага, це якщо ви берете по ходу від двох бутилок. Да, ось бухлішка подороже. сімсот. І між ними за сімдесят дев'ять. Ой, як жарко, жесть.
Так, ну ви поняли, да? По винах. Короче, выбор огромный. Выбор огромный. Бухлаш, так, шампусики. А ну вам видно вверху, вгорі. Блин, опять екранчик загорівся. Ай-яй-яй-яй, зачем же ти загорівся? Тоже не шарю в цих шампанське. Ми іноді брали. Ані, это. О, дайте я вспомню. Сейчас вспомню, скажу, яке ми брали її. Вона вообще любить сухарь. Короче, сухе, бруте чи брют. Е, сейчас я її просто побачу і вспомню. Прикиньте, вилетіло з голови сухе брют. Ага, сейчас я вспомню, воно тут по-любому є. А, Артемівське, все, вспомнив. Це в нас напівсухе, а то сухе брют. Ну, короче, ви поняли, їх там віде чотири чи п'ять цього Артемівська, воно, воно вверху. дев'ятнадцять гривень бутилочка, це воно таке. Ну, колись пила трошки. Аби нічого не розгатити і не скупитися. Так, на шампанських теж багато акцій. Як бачите. Ой, яка красива бутилка. Штукарь. Без гривні, штукарь. Таке гламурненьке, да? Гламурненьке. Короче, на різний кошелек шампусик. Кстати, опять це відео буде обрабатываться. По-любому, вот эта музыка сейчас, що валає. Короче, порти всю картину. Її чи спецом включають. Короче, може десь свалить, так воно в усіх колонках. Що саме цікаво. Ну, це пізно ввечері, мабуть, відео вийде. Може, <laughs> ближе до ночі, тому що буде обрабатувати цю музику. Короче, п'ять годин YouTube може обрабатувати. І нічого не зробиш. Или вирізати кусок надо. А зачем тоді мені оце знімати, щоб потім вирізати, правильно? Ну нічого. Блін, це внизу. Ну, вам видно. Якщо що, поставите на паузу, підтягнете. То в темі, то в темі. Шари, як все на телефоні, нормально подивитися і приблизить ціни, якщо їх погано видно. Да, цей музон, звісно, подкумарив. Чи я тут уже присідав. Що саме цікаво, я ж від нього не, не втечу.
Кстати, сейчас давайте чуть-чуть. Ладно, ми давайте вже тут дойдемо. Ну, щось таке красиве, бутилка. Фу, жара. Я, короче, за цих всіх рядів щось одне може, як і пив, і то хорошо. Так, текілка. Походу разна по тисяча двісті. Поки були на винах, походу не було ж цього, як його, музона. А пісня по три хвилини, прикиньте, це три хвилини обрабатує п'ять часів YouTube. Бухло, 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 бухло. Ну це все модня ось штукарь. Що це у нас вісім років? Ой, не буду трогати. Воно припилене аж. Модняві до мінус п'ятдесят, типу, знижка. Ну, щось я сумніваюся. Так, ось давайте маленьке. Сколько це? нуль п'ять, п'ятсот шістдесят дев'ять, нуль п'ять. Така маленька якась вона нуль п'ять. Що у нас тут? А може вообще це завтра відео з утра виложить, якщо буде довго обрабатувати. Мало хто ночі дивиться. Бутилки красиві. Аж хочеться їх обняти і оприходувати. Ще ж то, боже, в пилі давно не касалася рука людини. Це ми ще до водяри не дійшли. Ой, всякі лимони, апельсинові по нуль сім. А скільки градусів? По тридцять сім і п'ять, такі легенькі. Почти. Почти легенькі. Так, ладно. Сейчас, наверное, расстегнуться. О, вот это наш розмір, да? Вот это воно. Дивіться, яка бутиляка. Йоханий бабай. Пить не перепить. Ось різні подарочні набори.
Вау, вау, що тут уже бригада захвата чи що прийшла? В пилюки вся, тоже опасно трогать. шість тисяч шістсот сорок дев'ять. Джеймсон, віскарь, да? Віскарь. Той, що по акції там маленька бутилка. Блять, опять музика, та ти шо? Опять музон, так, люди. Коньяки, які хоч. Коніна. Коніна. Таке освітлення не очень.
Дома, щоб був, вообще жахливо. Не
Так, якщо хочете роздивитися, на паузу ставте.
Салфетки там є?
Ну, такие некрасивые зеленые туалеты. Оце завжди так мечта попробувати, но ціни так ростуть, що, наверное, я не успію попробувати. Штукарь, це у нас літра. ноль сім. ноль сім у нас штука. Літра тисяча двісті сорок дев'ять, а ноль п'ять даже і немає. Абсолют, це що одне, що я пив, це Абсолют. По триста з чим-то гривень колись брав на Новий рік. Зараз уже п'ятсот двадцять дев'ять. І пив я ще апельсиновий Абсолют, то водочка прикольна, так хорошо йде. А ось можна лайм за чотириста гривасей купити. Фінляндію теж пив. Обичну. Якась вона мені така пекуча. А от Абсолют бомба. Не знаю, як зараз, яке качество. Що то, що то ж. А, це Швеція, а то Фінляндія, да? Так, подешевше варіанти. сто двадцять вісім. Зараз ми глянемо Роша по чому. Везде ж по акції вроді вісімдесят дев'ять гривень.
Ось у нас мідов, ну це, ні, не мідов, Козацька рада, то хтось мідов поставив. Козацька рада нуль п'ять, вісімдесят дев'ять гривень. Коротше, дев'яносто без копійки. Що цей цуцик тут забувся? Чекушечка. Фух, як жарко в них в приміщенні. Щось я не бачу морожки. Он зверху якась вода. Семерека, семерека, смерека. Ой, вибачаюсь, смерека, а не семерека. Закарпаття нам підогнало бухла свого хвата. А ну вам видно. Ну то чекушки. Так. Щось внизу якісь. п'ятсот п'ятдесят дев'ять горілка. Україна. Красива бутилка з медалькою. Крупник. О, ще крупник я пив, кстати. Польська, якщо не помиляюсь, крупник. Тільки маленьку бутилочку я. А може і не польська. Не помню, друзі. Ну крупник я пив. Тоже м'ягенька. Вообще польська м'яка водка для мене. Я люблю таку м'ягеньку. Так, це у нас патріотично. Дивіться, це російський корабль пішов на хутор. Боже, яка в мене буде эта обработка, обробка відео. Он мужчина подійшов сразу, конкретно взяв те, що його цікавить, і пішов. І не заморачується з вибором. Ну, хлібний дар, походу, і козацька, козацька рада сама дешевша ось. Це хтось поставив не по ціні. А, так це тридцять сім, триста сімдесят грам. Те? Що ж триста сімдесят грам на один зуб? Коротше, получається, тоді хлібний дар сто дев'ять, сама дешевша. А в А Т Б в градусі мороша по вісімдесят дев'ять. Так, ладно. Пивасик. Брать, музон. Музон безконечний. Нескінченний музон. Ну, пивасик. Пивасик можна в усіх супермаркетах, в принципі, одинаковий.
Так, що це в нас? Це безалкоголка тут, да? Ні. Чи в перемішку. Короче, пиво, сідр. Це такий більш слабий варіант, не дуже діс... Ось можу одне вам сказати. Джин-тонік в А Т Б по двадцять одній гривні і водка лайм по двадцять одній гривні.
Дивіться, пожалуйста, бренді. Це по акції, бо я взяла очки, немає.
Е, ні, по тридцять дві гривні. Тут тільки два вида по акції.
А,
Так зайдіть в А Т Б, там оця по акції. Чи вам бренді треба именно? А, ну, бренді ось тридцять два.
а то я без очок не побачила. А двадцять дев'ять це водка.
Це, о, водка лайм. І джин-тонік. А, ні, джин-тонік теж по тридцять два.
Зрозуміло, дякую.
І оця, і оце ще по двадцять, по тридцять.
Грейпфрутів.
Да, грейпфрукт. Ну, теж джин-тонік, тільки грейпфрукт.
Воно, наверное, гірке, да?
Ні, воно оце сладеньке. І водка лайм сладенька. Воно не гірке.
І хочу.
Оце да, по двадцять. Так. Все. Буду это, консультантом на этом, на бухлишке. Ну, то я тільки одну позицію, дві позиції знаю, що вони по акції в А Т Б, а так никудишний з мене консультант. Та дорого для пива зимою. Дуже дорого. Для зими це дорого. Ну, то ще не зима, ну ви поняли, не сезон. От і виєш ти, собака. Навила меня авторських прав уже немерено. Так, друзі, зараз я гляну, що у нас по времени. Це бухло колись закончиться. Ось мартіні всякі вкусні.